Вітаю з початком нового навчального року.
Давайте почнемо.
Як з того, що сьогодні буде дуже творче завдання. Сьогодні воно таке більш початкове, знайомче. В мене до вас прохання взяти зараз любий олівець, ручку і написати про себе три риси зовнішності, якою ви хочете себе охарактеризувати. Будь-які три риси. Наприклад, я можу про себе сказати, що в мене блакитні очі, маленький зріст, і я дуже така фізична. Тобто три слова і записуємо. Можете так, щоб тільки ви зрозуміли, це для вас. Це більше ні для кого.
А куди записувати? А куди записувати?
А можете ось листочок підготували, да? Ось можете з однієї сторони написати, а потім перевернемо, будемо малювати. До речі, можна великий не брати.
А у мене вот так такий блокнот тут.
Шикарно. Ось на одній сторінці пишеш, на другій малюєш. Можна і блокнот. Малювати можна в блокноті, в зошиті, в альбомі, де вам зручно. Можна великий брати А4, а можна брати поменше.
А можна написати?
Це залежить від того, скільки ви любите малювати.
А можна написати?
Якщо трошки, то краще брати поменше формат. Якщо любите багато малювати, то можна великий формат брати. І наступне. Три риси характеру, які ви себе охарактеризуєте. Наприклад, я дуже весела, полюбляю шуткувати, добра і. Ой, як це складно зараз. <laughs> І дуже енергійна. О, є. Це про мене. А ви про себе три якісь риси характеру, які є.
Я помню, я вже з вами год навчаюся, тільки, ну, сьогодні почала ще раз навчатися.
Угу. Я дуже рада цьому. До речі, я дуже вас рада бачити. Я за вами сумувала все літо. Але відпочила, тому зараз вже готова починати цей прекрасний рік навчання весело, швидко, енергійно, класно будемо малювати. І не тільки малювати.
А коли написав, що робити далі?
І ще раз,
А коли написав, що робити далі?
що робити далі? І останній пункт. Що я люблю? Три пункти. Наприклад, я люблю танцювати, я люблю свого песика, не свого песика, це песик мого сина, але дуже полюбляю Аніма, ми її назвали, дівчинка. І мені дуже подобається море, тобто я його дуже люблю. Ось три речі, які мені дуже подобаються.
А якщо, ну, треба написати, що ти любиш?
Да, те, що ти любиш.
Ага.
І якщо є бажання, можете написати свої улюблені кольори. Наприклад, в мене зараз оранжевий улюблений колір, в мене машина оранжевого кольору, будь фіолетовий, в мене навіть чехол фіолетовий, і що ще? І, мабуть, все. Чи є у вас якийсь символ, який вам дуже до вподоби? Це, наприклад, може бути сердечко, ну, смайлик.
У меня нотка.
О, ось якийсь символ можете намалювати, якщо немає, то можна не малювати. <clears throat> Те, що подобається. Ми все те, що намалювали з вами, переносимо на малюночок. Як ми це робимо? Це дуже творчо. Да, Анна, давай питання.
А повний зріст малювати?
Як бажаєш. Це повністю сьогодні ваше бажання, як ви хочете зобразити те, що ви написали, і зобразити тепер те, що ви написали на малюночку. Тобто ми поєднуємо слова з малюнком. З'єднуємо, у нас є слова, і ми це все переносимо на малюночок. Домовились? Завдання зрозуміло для всіх, чи є питання? Очі. Згадали слова, які ви написали, і намагайтесь починати обрисовувати в голові якийсь образ. Наприклад, це може бути вже образ людини, або куколки, або, ну, краще людини, давайте так. Або, ну, якщо ні, то це може бути картина, це може бути фотографія, це може бути телевізор, та все, що завгодно, навіть тваринка якась. І ви малюєте всі ті слова, які ви зібрали, і переносите на малюночок. Це не обов'язково, якщо написана нотка, має бути нотка. Це може бути якось просто перенесено в музику. Якщо у вас улюблений колір оранжевий, це не означає, що повинна бути прям оранжева одежа. Це може бути, наприклад, оранжевий фон повністю. Да? Тобто немає якихось правил. Головне це те, щоб ви уявили те, що хочеться, те, що ви придумали, перенесли на малюночок. Давайте так, зараз спробуйте уявити, якщо не знаєте, що малювати, просто почніть малювати. Почніть з голови, якщо це дівчинка. Почніть з квіточки, якщо не знаєте, чи хочете ви малювати дівчинку, чи ні. Почніть просто з того, що поставити листочок на олівчик на листочок. Так. А сьогодні в нас дуже такі творчі завдання. Завтра ми вже з вами почнемо малювати поетапно, крок за кроком, як завжди. До речі, хотіла послухати ваші пропозиції, чи є у вас якісь ідеї, які б ви хотіли намалювати.